Яворівщина багата своїми культурними і мистецькими традиціями. Недаремно яворівська забавка і яворівський пиріг занесені до національного переліку нематеріальної спадщини України. А чому ж у цьому переліку досі немає яворівської писанки? Привіт! Мене звати Соломія Блажко. Давайте вивчимо цю тему разом.
Знаними та звичними для писанкарів Львівщини є кілька дуже особливих технік. Накладинки. Так, яйце з листочком будь-якої форми і в панчосі або у іншій нещільній тканині занурюють у фарбу. На місці, де був листочок, залишиться світлий силует за його формою. Травлянки витравлювали в оцеті чи у квасі по непокритій воском поверхні яйця. У такий спосіб виготовляють писанки з білим тлом, а використовують для травлянок яйця білого та темного бежевого кольору.
За традицією на Львівщині я забула текст.
За традицією на
А й дарували на різні свята. Берегині традицій наголошують. Юля! За традицією на Львівщині писанки не лише освячували на Великдень, а й дарували на різні свята. Берегині традицій наголошують, що до великоднього кошика треба особливо класти повне яйце. В домівці зберігати на видному місці і поповнювати колекцію, а розбите яйце не викидати, а закопувати в землю. Здавалось би, маленька шкарлупка, яку ми даруємо одне одному, але насправді це величезний зв'язок між поколіннями.
Кольорова гама часто буває стримана, використовується чорний, коричневий, бордовий, темно-зелений, інколи можна зустріти звичайні одноколірні писанки. Для місцевих здебільшого притаманні візерунки квітів та рослин, символи з крапок. На деяких зустрічаються зображення птахів, хрестів, символи води. Писанковий орнамент західних теренів України досліджувала Ірина Гургула. Авторка описала десятки орнаментів писанок, а ще звернула увагу на спільні візерунки у вишивці.
А що казати? Звірині назви. Забула. Вона поділила назви на різні види: геометричні, закриття химережка, рослинні назви квіти смерека, звірині назви птахи, курячі пальці, крила. А ще назви предметів домашнього побуту – грабці, драбинка і вікна. А ще і космічні назви – звіздар, зірка і місяць.
Щодо кольорів, найбільш характерними є оранжеві, їх ще називають охристими, світло-коричневі, червонуваті, кольору випаленої глини, теракоти. Барвники переважно одержують із відвару цибулиння, лушпиння цибулі. Можуть траплятися писанки з чорним тлом. Зелені, сині барви з'явилися на яворівських писанках значно пізніше, з появою сучасних хімічних барвників.
Яйця розмальовували по всьому світу, але саме в Україні це стало традицією, починаючи ще десь з X сторіччя. До того ж, писанкарство є у шкільній програмі, а саме у школі дітлахи вперше беруть до рук писачки.
От різними предметами мистецтва Яворівщини надихається майстриня писанкарства Надія Грек. Вона робить свої писанки дуже схожими за візерунком і стилем до яворівської вишивки. Особливо це помітно в кольорах – зеленими, помаранчевими, жовтими і чорними барвами, а також квітковими мотивами. Дуже важливо відтворити саме забуті техніки українського писанкарства, кажуть майстри, адже кожен український регіон має власну традицію.
Зрозуміти мову писанки нелегко, а от відчути її легкість, ніжність і тепло може той, кому не байдужі відчуття і переживання. А з вами була я, Соломія Блажко. Світ існує доти, доки живе писанка. Так казали наші предки. Па-па-па-па!